Добрий вечір, шановне панство. Прийшов перед вечірнім годуванням і дивлюся таку ситуацію, що мені так показується, що в мене одні нутрії найменше починають відставати в рості. І з чим я то пов'язую, то напевно з тим, що я їхню маму продав, їм було приблизно на момент продажу біля місяця часу, і то трошки є заскоро, коли з мамою прощатися. І через то частина нутринят не отримує материнського молока, і тим самим вони потрошки відстають в рості. Ну, зупиняється ріст, чи як, я не можу вам сказати, як то вам пояснити. Ну, я думаю, ви то зрозуміли. Так що місяць то є трошки, хоч вони в більшості мали біля 750 до кілограма ваги. Ну, такі нутрії, вони вже самі виживають, але якщо з мамою живуть, ще материнське молоко попивають, то йде краще набирання ваги, а так, ну, нічого страшного. Якщо, дивіться, самець, якщо великий, якщо мама теж хороша, то все рівно вони там трошки відстануть, відстануть, а все рівно почнуть набирати вагу. Ну, догнати вже своє вони не доженуть. Ну, але виростуть все рівно, так, які гени, якщо далі будемо добре годувати, то вони будуть рости. Ну, вже не будуть по 750 грам набирати, ну, будуть трошки менше набирати. Але я думаю, після 3 місяців, після 2, то в них ріст почнеться так само нормально, і ми, бачите, як вони всі дуріють. Бо зазвичай, якщо вони всі голодні, бачите, голодні ті нутрії, які чекають на корм. А молодь вон гоне, вони, значить, наїджені, їм то все пофіг, вони бавляться. Бо пройшло, в принципі, десь коло 7 годин після того, як я їм годував. А зараз буде вечірнє годування і подивимося, що вони з'їдають, бо дружина каже, вчора їм кинула ту норму, що я даю, і поки нагодувала всіх остальних нутрій, то тут і було порожньо. Знов я зранку дав, і вона ще додала 200 грам гранули. Знову я зранку дав, то вони десь, так як я 800 грам їм даю на ту толпу на один раз того. 800 грам даю гранули, то зранку вони ту гранулу Десь 700 грам з'їли, остальну порозкидали. Зараз дивлюся, в принципі, по боках не бачу гранули. З швеллера вони, звичайно, ту всю гранулу повизбирували. Єдиний мінус, що гранула, бачите, зерно, якщо з боку кинуть, то вони, напевно, можуть його ще, якщо навіть притовчуть, підібрати зерно. А гранула, якщо вона попадає, якщо тут вологу кругом швеллера, наприклад, не сухо, а вогко, то вони її придопчують, і гранула має властивість, вона набирає ту вологу, і вона робиться як тісто. Ну, все, будемо годувати, бувайте здорові. Скоро, от зараз до кінця місяця, я ще потримаю тих всіх нутрій вкупі і будемо відселяти. І якщо, наприклад, я першого, наприклад, 1 грудня повідкидаю тих нутринят, то вже через 40 днів одна з самок, напевно, ось ця коричнувата, вона має, я думаю, що вона буде родити. І будуть у нас з нового року знову нутринята. Все, дякую за увагу, до побачення.